Друзі, доброго дня. Я у містечку Гайворон. Невеличке містечко в Кіровоградській області, яке знаходиться на річці Південний Буг. Питав тільки що в сусідів, сказали, оцією дорогою до річки 200 метрів. Ну, там іде ще одна вулиця, хатину 200 метрів оцею дорожкою. Газу тут немає, але будинок сам такий уютненький, наче непоганий. Заведена в хату вода централізована. Ось такий туалет є. Сільський. На вулиці виведений кран, централізований також. Є такий будиночок. Ціленький, охайний, доволі непоганий. А ділянка тут все разом з городом 7 соток. Так як це містечко, то 20-30 соток доволі рідко трапляється. Є літня кухня, є погріб. Сараї таке все необхідне все є. Хата наша вся ціленька. Я ходив, обдивлявся тут. Не побачив критичного нічого. І величенька, три кімнати і кухня. Ну і віранда там ще прихожа. Гарні сусіди тут кажуть всі, мирні, спокійні. Е, до речі, недалеко від центру я їхав, ну не знаю скільки метрів, ну. я думаю, пішки без проблем. В центр базар, в центрі магазини, там АТБ, е, ще якась чи фора, чи флора щось там. Коротше, місце доволі непогане. І затишна ось жінка каже, і до всього близько, каже, машини тут не треба, бо каже, гаража немає. Та я питаю, кого що без машини важко, машина тут взагалі не треба. Тут все близенько, все нормально. Хатка без питань, в плані тріщин. Обсипань взагалі нічого не видно. Ось такі мі мікро тріщинки, лічильник уже винесений. Накрита шифером. Так, от така віранда відкрита, чи тут? Да, як віранда далі там оце. Теж все ціленьке, наче. Підлога бітонірована. Так, і далі ми заходимо. Оце, мабуть, вже віранда або прихожа. Якось так. Коли дерев'яні. По речах тут щось залишиться, щось забереться, точно не знаю, але щось лишиться точно ще. Власники не думали. Але. Так, тут в нас кухня. Значить, заведена вода в кухню. Десь є яма, на дворі, ми, я щось її не подивився, але слів працює. Тут ванна стоїть. Ось так робили, так вона тут і залишилась. Ще підведена вода і каналізація десь яма є, правда, я ще не бачив її. Є плита отака дров'яна. До цієї плити нада балон люди заправляють і користуються газом з балону. Зроблено тут парове опалення на всю хату. Тобто грубе топити не треба в кожній кімнаті, грубо говорю. Тут такий коридорчик з виходом на дах, на горище. Так, і три кімнати. Оце зал. Ось такий. Вторая дві секції. Так о кімната тут була спальня. Теж все нормально наче. Тут стоїть електрорадіатор, що як це називається. Каже, жили дідусь з бабушкою, І коли ставало там осінню, прохолодно, то, щоб не топити всю хату, вони собі спальню протуплювали електрикою. Так, і зал. Так і це найбільша кімната. Все, ми За хатою приглядали, жінка, сусідка каже, що люди дуже гарні. Ось тут, я думаю, що є тріщинка за обоями, Відривати не будемо. Каже, люди дуже гарні були, хороші. І тут ну, такий хороший будинок прям відчувається, бо є різні, то... тут нормально. Так, зараз покажу літню кухню і, і погріб. Тут у нас літня кухня. Ця вірандочка добудовувалась, тут тріщинки є по бокам. А тут отак. Є груба тут. Все працює, кажуть, жили переселенці Прошлий рік, то Ну, можна сказати, все працює, ще все нормально. Бо каже, втопили і тут, і там, і все працювало. Отак От так погріб тут в сусідньому в сусідній кімнаті І зроблений він під оцим зданням. Сейчас включу світло. А єдине, що сходів нема, тільки драбина. Тут отакий навесик людей. Літній столик стоїть собі. А, сюди машина заїжджала. Це... Ну так. Їхня заїжджала. Так, а тут просто як. Просто собі кімнатка така. Це хто що придумає. Так, і в нас можна вийти сюди на город. А є ще з тієї сторони там дровітня теж. Да, тут курник залишився. Він там теж бачу глиняний. Так, да, сам курник глиняний. І обгорожений сіткою. І це так, участочок тут рівненький бачу, невеликий, я думаю, що для сім'ї. Города цього з головою вистачить. У межі, я думаю, ви бачите, де забори, де вода централізована, заведена в хату. Є каналізація для води. Опалення парове.